Про українців кажуть співуча нація. Це про те, що всі ми дуже любимо співати. Щоб такий вид мистецтва приносив задоволення не лише виконавцю, але й людям, що його оточують, у селі Першотравневе при будинку культури п'ять років тому було створено вокальну студію «Мрія». Вона поєднала тих жителів цього великого села, хто мріє співати гарно та правильно, тих, хто хоче виступати на концертах, що проводилися тут на честь великих свят національного та місцевого значення. На початку дві тисячі двадцять другого року студія складалася з кількох різновікових вокальних колективів загальною чисельністю тридцять осіб. Організувала вокальну мрію Оксана Гавриліна, коли п'ять років тому вона стала художньою керівницею місцевого БК.
Було біля п'яти груп. Була і моя мрія, хлопчача група «Соколята». У нас було п'ять хлопчиків. Ну, на жаль, так сталося, що хлопці і з батьками виїхали. Вот. І, ну, основна доля – <laughs> це дівчата. Дівчата, і в нашій студії існує такий колектив «Калина». Це дві вчительки зі школи. Я їм дуже вдячна. Це люди, які присвячують своє все, весь свій вільний час цій справі, і ми ними дуже пишаємося.
Вокальна студія «Мрія» працює з виконавцями так, щоб максимально розкрити їхній творчий потенціал. Тому тут не ставлять жодних обмежень. Учасники можуть виступати як у колективі, так і окремо, сольно.
Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже.
Два-три рази в неділю. Тобто кожна група займається. Складається графік, ми займаємося тут. Як тільки твір вивчений, ми виходимо на сцену, відпрацьовуємо вже сценічний образ, сценічні рухи.
Завдяки фінансовій підтримці батьків діти виступають у гарних концертних костюмах. На плечах батьків лежать і витрати щодо участі у пісенних конкурсах, які інколи мають комерційний характер.
Я їм дуже вдячна, в мене дуже гарні батьки, вони мене підтримують у всіх починаннях, починаючи від костюмів, Від е, пошиву, е, дизайну до того, як треба там виїхати на якийсь конкурс.
Моя дитина е, помітно виросла, е, ну, якби, е, тембр, е, го- го- голос, е, мені подобається. Е, Плюс це фізично, якби, корисно для легенів. Дитина знайшла е, себе в вокалі, їй дуже це подобається, ця справа, це її. Завдяки нашому керівнику е, це дуже, якби, вона при- прививає цю любов до вокалу. Для наших діток це дуже корисно.
Да, були у нас, звісно, конкурси. Ми е, багато їздили, багато подорожували, виступали в самій Одесі, їздили і до Києва. Е, Тобто це е, дитина сцени ем, е, не боїться, коли вона виходить на саму сцену. Тобто перед виходом завжди є хвилювання, але виходячи на сцену, вона, вона там живе, вона взагалі цим живе. І зараз, на жаль, також е, обставини не дають змогу проводити конкурси, але по можливості займаємося.
Вокальна студія «Мрія» Першотравневого будинку культури відзначила свій п'ятирічний ювілей. Відзначила скромно, невеликим складом. Учасники колективу провели благодійний концерт зі збору коштів задля допомоги З С У. Колективу було вручено премію від благодійного фонду імені Олексія Ставніцера.
І ми дуже дякуємо е, нашому начальнику відділу культури Кушнір Катерині, яка відзначила наш колектив і мене особисто грамотами. І також нам зробила подарунок у вигляді книжечки нашої ювілейної. Е, Тепер ми всі дивимося наші е, фотографії, згадуємо наші п'ять років.
Сьогодні колектив вокальної студії «Мрія» опановує новий репертуар, який відображає патріотичні почуття його виконавців. Це нові воєнні пісні, створені українським народом, які оспівують мужність, вдачу та незламність нашого війська.